Сьогодні п'ятниця, 9 вересня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Квесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаївській області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані на території Шевченківської, Широківської, Інгульської, Баштанської та Березнегуватської громад. Внаслідок ворожих атак трапилися пожежі в лісових масивах, постраждали житлові будинки, заклади освіти та господарські будівлі. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях перебуває 671 пацієнт. Ці люди стали жертвами російсько-української війни та нині проходять тривалу реабілітацію. Напередодні Дня міста в Миколаєві відкрили пам'ятну дошку Володимиру Пучкову, поету, журналісту та багаторічному головному редактору газети «Вечірній Миколаїв». Її встановили у літературному сквері біля Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького, поруч із березою, яку свого часу висадив сам Володимир Юрійович. У Миколаєві почастішали випадки прориву водомереж. Аварійні ситуації стаються через неякісну і солону воду з Дніпробузького лиману. Моя колега Наталя Засядько побувала на одній з локацій, де комунальники вже кілька днів поспіль проводять ремонтні роботи. Що побачила – далі у сюжеті.
Вже кілька тижнів поспіль у мікрорайоні Північний стається витік води. Розриви водомережі комунальники фіксують через кожні 100-200 метрів. Причиною цьому є високий вміст солей у воді, яка подається з лиману. Нині працівники Миколаївводоканалу намагаються якомога швидше полагодити труби.
Роботи проводимо на перехресті вулиці Малотернівської. На цьому перехресті у нас йде водовід діаметром 500 мм. І, на жаль, ця солона вода, яку ми зараз подаємо в мережу, вона руйнує сталеві труби. І зараз якраз на цьому відрізку ми маємо вже шостий виток за останні 3 чи 4 доби. Ми ремонтуємо одну частину, слідом відбувається інший і так далі.
На одній ділянці достатньо було провести зварювальні роботи, на іншій таки довелося встановлювати кілька метрів нової труби. Загалом у Миколаєві прокладено 240 кілометрів сталевих труб. Зараз усі вони піддаються сильній корозії. Зокрема, аварійними вже є більше 40 кілометрів.
Сьогодні на ранок у нас по місту було 28 адрес, на яких відбуваються витоки. Що це значить?
Це значить, що не тільки трубу потрібно лагодити, а це значить, що ми втрачаємо воду. Ту воду, яку ми закачуємо в систему, вона витікає в нас, ми її втрачаємо. Це витрати на електроенергію, це витрати на оплату праці, витрати на матеріали і таке інше. Тому ми знаходимося в дуже скрутному становищі. Зараз той тариф, який є, він не покриває наші витрати. Ми розуміємо, що якість цієї води, яка є в кранах, вона не відповідає, і вона тільки технічна. Але на сьогодні це єдиний вихід для того, щоб була вода тільки для санітарних потреб, для того, щоб люди могли хоч якось нею користуватися.
Міська влада спільно з Миколаївводоканалом вже звернулася до Кабінету міністрів та Верховної Ради з проханням розглянути питання екстреної допомоги. Місту потрібні нові труби. На комунальному підприємстві запевняють, докладають усіх зусиль, аби виконувати свою роботу якісно і забезпечувати миколаївців хоча б технічною водою.
Ну, складновато, конечно, работать. Условия тяжеленькие, да, такое что. Да, стараемся делать быстрее все это. У нас там по 4, по 5 точек надо выезжать копать.
Часто комунальникам доводиться працювати і під час повітряної тривоги. Машиніст екскаватора Михайло пригадує, як потрапив під обстріл, ремонтуючи одну з водомереж.
І нас обстріляли касетними снарядами. Я в цей момент знаходився в екскаваторі. Я був в бронежилеті, ну, що мене спасло. І попав під обстріл, сильно екскаватор порубало. Ну, трошки дісталося мені, ну, слава Богу, живий, живий, здоровий. Люди теж страждають, і треба дати їм воду. Теж, ну, ми всі розуміємо, що, ну, комусь це треба виконувати, і не будемо ми, буде хтось другий, але все одно це треба виконувати. Тобто для наших містян города Миколаєва треба працювати і треба робити все можливе, щоб для того, щоб люди був комфорт і все було у них добре.
Комунальники просять з розумінням ставитися до тимчасової відсутності води за окремими адресами та за можливості сплачувати за послугу посильну суму. Це допоможе Миколаївводоканалу працювати ефективно, попри складні умови та близькість до лінії фронту. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для є новин.
Поширювала матеріали про виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. 53-річній мешканці Первомайського району повідомили про підозру. За даними слідства, зловмисниця з квітня по червень 2022 року, використовуючи заборонену в Україні соціальну мережу «Однокласники», розповсюджувала дописи, які заперечують повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну та прославляють дії окупантів. Тепер жінці загрожує покарання – позбавлення волі на строк до 5 років з конфіскацією майна або без такої.
Миколаївська волонтерська родина невтомно працює вже більше 6 місяців на своєму гуманітарному фронті. Кореспонденти телеканалу «Март» поспілкувалися з тими, хто часто доставляє гумвантажі в населені пункти, розташовані на території активних бойових дій. Про їхню роботу та обраний шлях розкажемо далі.
Волонтери – це передові воїни гуманітарного фронту. Вони доставляють допомогу туди, де її з нетерпінням чекають і потребують. З початком повномасштабного російського вторгнення роль волонтерів у Миколаєві зросла як ніколи раніше. Вони взяли на себе завдання підтримувати населені пункти, які знаходяться поблизу лінії зіткнення з ворогом.
Ми надаємо це перше, це Снігурівський напрямок, це Березнегувате, Висюнський, інші села. Потім це Херсонський напрямок, це Котляреве, Шевченкова, Луч, Заря, Новоруське, Новогригорівка і так далі. І це Лимани Лупарєва. Ми намагаємося допомогти цим людям.
Максим волонтерить у Миколаєві з перших днів Великої війни. Розповідає, спочатку допомагав жителям свого міста, а потім усвідомив, що мешканці прифронтових населених пунктів потребують не меншої уваги. Відтоді разом з колегами намагається регулярно привозити туди гуманітарну допомогу.
Перш за все, це продукти харчування, можливо, там, якщо є потреба для дітей, там памперси, дитяче харчування, до яких залишилися ще діти, і ліки, які потребують мешканці. Це основна така. Але основне – це продукти харчування від різних фондів, які нам допомагають, а ми вже цю допомогу передаємо далі.
Спільно зі своїми знайомими та однодумцями вони організували волонтерський центр. У ньому й формують допомогу для мешканців прифронтових сел, вимушених переселенців, які наразі перебувають у Миколаєві, та нужденних містян. Волонтерка Вікторія відповідальна за гуманітарний склад. Зазначає, тут є все – від продуктів та засобів гігієни до одягу різних розмірів.
Мы максимально разложили по размерам, по возрасту, мальчик, девочка, для того, чтобы мы могли быстро отреагировать на нужды людей. Вот здесь вот для совсем маленьких деточек, чуть постарше. Вот обувь разложена взрослая, здесь обувь детская. Тут все идет мужские вещи, женские. То есть мы сделали максимально удобно для нас, чтобы мы могли выдавать и вещи, и обувь. Вот еще достаточно у нас мало, но все-таки это очень нужная позиция, это постельное белье. Люди, когда эвакуируются, они меньше всего думают о том, на чем они будут спать. Они спасают свои жизни.
Волонтери кажуть, хоч і відчувають деяку втому, однак твердо налаштовані і далі виконувати свою роботу.
Запал іноді втрачається, але коли ми приїжджаємо, бачимо ці очі людей, які чекають на нас, то безумовно це мотивує, і ми будемо продовжувати робити цю допомогу, робити цю роботу.
Їхня робота не завжди помітна, визнають волонтери, однак вірять у свою справу і продовжують зі свого боку наближати перемогу України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для є новин.
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!